Тому що ми нерідко самі не розуміємо, що ми просимо. В якому сенсі? В сенсі того, що а як воно відіб'ється на нас, на нашому житті, на ділі нашого спасіння. Адже Бог людині дає найбільше те, що корисно для її душі. Не те, що корисно для тіла, для пристрастей, для задоволення, а саме для душі, для вічності і вічного життя. То як Бог може задовільняти наше прохання, коли воно більш земне, сповнене бажань, пристрастей, а не думки про те, що веде до спасіння?